Ой. Доброго дня, дами і господа. Сьогодні у нас відбувається аукціон серед наших гостей, мільярдерів і біліонерів, аукціонерів і музейних галеристів. Усіх, хто тут присутні, це люди, які мають велике значення в нашій сьогоденній культурі, які підтримують сучасне мистецтво. І сьогодні на аукціоні представлені роботи знаменитого митця Алехмана Хатата. Да, ця людина зробила величезний культурний вклад. Вона зробила неймовірно велику кількість робіт, виставок, знайома з найкращими людьми цього світу, які мають стільки бабла, що можуть їми підтиратися. Да, сьогодні ми представляємо цю роботу. Це робота, яка створила справжню революцію в мистецтві. Я вважаю, що це новий підхід. <laughs> Я вважаю, що це новий підхід в трактуванні пластики форми, в трактуванні сенсів того, в чому ми живемо. Ви бачите, <laughs> зараз ми запрошуємо до зали неймовірно знаменитого блогера, арт-куратора, арт-критика і просто неймовірну людину, яка трошки розповість вам про цю роботу перед тим, як ми будемо робити на неї ставки. Зустрічайте Ахмухата! Моя шапка впала. Доброго дня, юні і не юні, і просто чудові люди. І я дуже радий бачити всіх вас тут. І хотів би сказати, що ця робота – це не найкраща робота нашого сьогоднішнього митця. Але повірте, все, що він робить в цьому житті, воно коштує навіть його відбиток пальця, навіть його дихання. Якщо він подихає на скло, воно вже буде коштувати грошей. А це не просто відбиток, це не просто подих. Це справжнє мистецтво, хоч і не найкраща його робота. Я вважаю, що все одно, не дивлячись на те, що це не найкраща його робота, вона відображає неймовірне бачення цього митця, нашої сучасності, ідентичності людини в історії, оскільки ця робота, вона описувалася вже багатьма критиками, і <clears throat> я згодна з тими роботами, що вона описує таку тенденцію, такий знаменитий концепт, як називається сфінкс. Так.